З кожним роком на Паралімпійські ігри із Рівного їздить все більше спортсменів. Так, у дві тисячі четвертому у Афіни відправилось лише двоє. До Пекіна у дві тисячі восьмому за медалями поїхало вже четверо. Цьогоріч же до Лондона захищати честь держави їде сім спортсменів. П'ятеро із них братимуть участь у змаганнях із дзюдо і по одному паралімпійцю – плаванні та футболі.
Якщо в дві тисячі восьмому році в Пекіні від області приймало участь чотири чоловіка паралімпійців, це Ігор Косенко, Ірина Матло і дзюдоїсти Олександр Поминов, Юлія Галінська, то в цьому, на цих Паралімпійських іграх від нашої Рівненщини відбуває сім чоловік. Це теж двохразовий паралімпійський чемпіон Ігор Косенко, бронзовий призер Паралімпійських ігор в Пекіні Ірина Матло та п'ять чоловік дзюдоїсти. Це Галина, Ю-, Юлія Галінська, Наталія Ніколайчик, Олександр Поминов, Олександр Косинов та Давид Харава.
Привітати з успіхом та побажати удачі на іграх на зустріч із спортсменами прийшли і керівники міста та області. Впевнені, спортсмени привезуть до Рівного медалі.
Ми бажаємо вам незламності духу, ми бажаємо вам перемог, і ми вже говорили з Мішою Романкевичем, а якщо раптом із сіми п'ять його вихованців отримують призові місця, ну тоді будемо шукати п'ять квартир в місті Рівному. Ми пишаємося вами і будемо тримати за вас пальці. Успіхів і тільки з перемогою!
Спортсмени-олімпійці, які вже повернулися із Лондона, в урочистій обстановці передали вогонь перемоги своїм колегам. чотирнадцяті Паралімпійські ігри пройдуть з двадцять дев'ятого серпня по дев'яте вересня. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.